Так, знову я з вами, знову ми разом, знову ми на коні. Ох, як лісопілка <laughs> дровами якими. Тут типа металобаза якась зліва. І запах такої дерева. Ну, дошки струганої. Типа пилорама. Автомойка. Що це на вулиці? Коротше, ми шуруємо по Яківчанській до дендропарку. Як ви думаєте, зона небезпеки, зона небезпеки? Чи все норм? Колись я робив на одній роботі вантажником, о, а на доджі погнав. По встречці, сразу три машини натягнув. Так, про день народження. І робив я вантажником в цій організації, відмічали якогось там ето. Коротше, зам магазина, типа, день народження. Ну, він пригласив усіх, типу, усіх і грузчиків, і продавців, усіх. І вони відмічали в дендропарку. Ну, я за день до цього так накушався оковитої, що навіть не попав на роботу, ну потім проспався, а на день народження попав. Ще з якимось товаришем, такі під шофе. Еле визвонили, ну хоч були кнопочні телефони. Знайшли цей дендропарк. Доїхали ж до кінцевої зупинки. Потім ще вроді ми чи пішком йшли, потім цей дендропарк знайшли. Коротше, вже як темніло, ми тільки знайшли там, де вони сиділи. Ну, вже такі веселі, вже потемніло. А що ми на старій дрожжі? О, тут велодоріжка, кстати, є. Ми, коротше, быстро їх. Так, вони нарушають. Бачите, пішоходи теж нарушають. Ми быстро їх по горілки наздогнали. Оба, продам, продам, дивіться, люди, покупать. Так а дайте на ЗСУ, що ви продаєте? Що там такого, да? Яку я ідею, да, предложив? Не продавати, а віддати. Хоча скоро і так будуть забирати. Тим більше бусики отакі популярні. Так, що, розвиднюється сонечко. Вон дивіться, чувак. Професіонально. От это забувся, як називається велосипед. Тупо трасовик.
Так. Дивіться, який тут. А тут і кладовище, он бачу, рядишком. Коротше, місце для відпочинку хороше, гарне. Сразу пахне лісом. Так що приїжджайте, заїжджайте, відпочивайте. Ох, свіже повітря таке. Сьогодні субота, там, мабуть, людей багатенько. 11:30. Щас я десь приторможу води попить. І ми глянемо на обстановку. Там, наскільки я знаю, є і асфальтовані доріжки, і такі ґрунтові. Зараз треба ж нам вичислити качок, качурів, лебедів. Так. Так. А, сюди ось бачите, який то маршрут їздить, можна доїхати на маршрутці, в принципі. Так, я вже чую запах шашлика. Так, правила поведення. Ось якісь чуваки з фотоапаратами. Ага, смотрова, типа площадка. Блін, треба було ж заїхати. Зараз ми до неї підемо. Де тут заїзд? Ага. Ну, короче, не видно этих тунеядців. Ай, ладно. Опачка. Вон дивіться, який тут який спуск. Видно вам хоч що-нибудь. Та тут ветки, короче, мешают. Ладно, десь поп'ємо водички. Так, дальше. Так, ну вроді ніяких у нас тут підозрілих об'єктів не видно. Давайте я вам от будете ставити паузу. Так, а ну. І изучите по моєму відео карту. І будете сюди приїжджати відпочивати.
Ставок, о, заїжджаємо, он ставок 1, ставок 2, ставок 3, ставок 4. О, та тут можна нормально накатати. Так, шашлик нельзя, ну ви поняли. Костри палить, рубать дерева, бухать, бухать і рибу хавать. Вот так. Карта схеми о, велосипедний маршрут, ви поняли? Все, це круто. Так, а хто це такі? А ось дивіться этот. Воно вже постиралося. Хтось потеряв ключі, он висять. Можна каву купити. Пиво ви не купите. Так, а ну давайте я отак ще поближе. Ставите ми на паузу, дивіться, маршрут можна изучити по моєму відео. І все буде это. І все буде ок. Що це? Що можна, що не можна. Ну, понятно, клуб курю. Так, ладно. Погнали такі резкі. Українська. Так, ну нам лестница не катит. Ставок номер 3-4. Шведський ліс. Ставок 3-4. Туда, да? Короче, хай камера пише, не буду я слідкувати. Зараз побільше тут. Тренуйся тут. Ну, я на велосипеді тренуюсь нормально. Дивіться, який ствол. Ух. Ви поняли? Це проти орків буде. Ось помолитися можна. Так що всі эти, як правильно сказати. Короче, всі прибамбаси. Зараз на хвилинку давайте, поки ви тут пташок послухаєте. Водички пийну. Так, кінь, що таке? Так, поліціянти десь. Я не знаю. Спортивку зняти. А, кстати. Що ви не кажете? Протри нас. Оп, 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 оп. Все. Я чуть-чуть. Фух. Сейчас пойму води. Не знаю, знять.
А я що, не взяв? Я ж брав, лошара. Чи я не той рюкзак може взяв. Прикиньте, хотів взяти воду і не взяв, походу. Набрав воду, хотів взяти і нічого не купив. Як можна бути таким лохом? Все взяв, лучше б бейсболку не взяв. А там, наверное, кава тут і продається, зараз піду. Слухай. Тут. Ну, пасаран. Всім привіт. Короче, то такі я лошара, не взяв воду, набрав. Зараз поїдемо назад вон, до кіоска. І кошелёк не брав, хоч телефон взяв, зараз скажуть за наличку, все, гаймову. А ні, кошель я взяв. Так. Думав, зараз глоточок водички сделаю. Сейчас вернемося, там щось продають. Сейчас втридорога подивитися. Думав, може взяти пиво, потім думаю, та ні, що я буду брати пиво, ви що? Надо это. Ніякого пива. Та тут кроме кофе, наверное, нічого немає. Понятно.
Капучино без цукру. Без.
Ну, на території, наверное, теж ж нема, по-любому. Може, со ставка попить потім води, якщо що. Так, мадам зовут. Да, кажи.
Та ну ти що, після дендропарка їхати в Супруновку? Це така щось не дуже ідея хороша. А, хорошо. Лучше я тебе встрічу. Ти що, я зараз тут, він такий здоровий. Та я поняв, да. Я води не взяв, от це проблема. Кажу, води не взяв, набрав і не взяв води, і тут нема де купити. Так нема тут купити, я вже приїхав на територію. Та нічого. Ні, ото ж я її забувся, приготував. Я думав, її кинув в рюкзак. Ну ладно, давай, бо я ж люди не хочу ждать, поки я тут ляпаю язиком. Все, давай, я буду обкатувати зараз. Пертися в Супруновку після дендропарка, це накладно. У мене і так все болить потім. Зараз їдемо. Ой. Там, походу, тільки одне кофе.
Ну зато він на
Ні, могли б якусь ету, таку теж перевозну будочку поставити. Із водою. Може, якісь там є, як я, знаєте, джерело якесь. Сейчас надо карту, може, включити. Ну давайте чуть-чуть покатаємося. Без спортивки прохладно. Нічого, зато схеми для вас будуть на відео. Бо я таки їду від фонаря. Наверно, вниз туди треба спускатися, але там такі ступеньки. Я думаю, десь тут є спуск. Да, тут територія огромна, походу. Тільки значки, що не сорить. Куди ж то прямо? А ну. Щас, друзі. Правила поведінки у парку.
Ага, я походу проїжджаю зараз ставки. Вони з правої сторони. Ладно, давайте проїдемося зараз по прямой. Будете перематувати, якщо довго я буду тут по кушерях їздити. Так, кошелек надо, наверное, в рюкзак кинуть, бо я сейчас потеряю. Зато їсти не хочеться, пить. Тільки пить. Чи випить. О, як тут прикольно, чуєте? Птички. Так, нам треба десь спуститися в праву сторону і що ж це я їду этими кушерями? Я думаю, десь спуск є. Ага, там щось складний. Що, як це складний? Як він розшифровується?